Горіла церква. На Вижниччині чоловік, ймовірно, підпалив храм У П Ц М П. З нього вогонь перекинувся на сусідній магазин. Чи затримали палія? Дивіться. Хвороба Лайма. Понад двадцятеро людей заразили кліщі на Львівщині. Яка ймовірність інфікуватися у буковинців та загалом, що це за недуга? Пропагують здоровий спосіб життя та швидке пересування містом. У Чернівцях відкрили велосезон. Хто до нього долучається цього року, знає команда Сі чотири.
Пожежа на Буковині. У селі Милієве підпалили церкву Московського патріархату. Ось так сьогодні вранці на Вижниччині горіла церква Іова Почаївського, яку побудували за кошти парафіян У П Ц Московського патріархату замість храму, що передали у володіння П Ц У ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Площа пожежі склала одну тисячу квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу в тих самих межах, в яких вони її застали на момент прибуття. В результаті пожежі знищено покрівлю, мансардні приміщення, а також пошкоджено перекриття між першим та другим поверхом.
Тривала пожежа менш ніж годину, повідомили у Де Ес Ен Ес, але вогонь швидко охопив храм та магазин поблизу. Надзвичайники зазначають, постраждалих при пожежі не виявили. На місце також прибули правоохоронці. Вони зазначили, що причиною надзвичайної ситуації був умисний підпал.
Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи і оперативно встановили підозрюваного у підпалі. Ним виявився тридцятичотирирічний житель села Іспас.
Чоловіка затримали та розпочали кримінальне провадження за статтею умисного знищення або пошкодження майна. За скоєне йому загрожує позбавлення волі до трьох років. Анастасія Небола, Максим Барник, Діана Чігак. Новини Чернівці, телеканал Сі чотири.
Хвороба Лайма. Чи знають чернівчани, що це таке та як уберегтися? У двадцяти одного жителя Львівщини цього року вже діагностували хворобу Лайма. Її збудниками є кліщі, тому часто її називають кліщовим бореліозом. Наталія Гопко зауважує, у Чернівецькій області також висока ймовірність отримати зараження від цих комах.
З року в рік зростає кількість випадків, які підтверджуються лабораторно, і кількість випадків, які реєструються хвороби Лайма. Крім того, лабораторія особливо небезпечних інфекцій нашого центру проводить дослідження кліщів, і відсоток інфікованих борелією кліщів зростає також щороку.
Найчастіше зловити кліща, який, ймовірно, може заразити, можна у парках, скверах і навіть на городах. З приходом тепла багато людей відпочивають на природі. З опитуваних сьогодні мало хто розуміє, що таке хвороба Лайма та те, що вона передається через укус кліща. Чи знаєте ви, що таке хвороба Лайма?
Ви знаєте, що я перше ще чую.
Чесно, я не знаю, що це за хвороба.
Ні, не знаю.
Якщо я не помиляюсь, це хвороба, яка передається генним А, від е, матері до дитини.
Не знаю.
Не знаєте, як вона передається?
Не знаю.
Це якийсь симптом, симптом якийсь, але в точно в достовірності ні. Ого, ні.
Ніколи раніше не чули?
<laughs> Ні.
Тож опитані командою Сі чотири містяни взагалі не знають про хворобу, яка вражає нервову систему, опорно-руховий апарат і серце. Епідеміологи зазначають, щеплення від хвороби Лайма не існує. Утім, вберегтись від зараження можна, слід просто бути уважними.
Як можна захиститися? Перебуваючи на природі, одягаємо одяг, який максимально захищає тіло. Після перебування на активному відпочинку необхідно оглядати себе, оглядати один одного для того, щоб своєчасно виявити кліща, який міг присмоктатися. Бути уважними стосовно перших проявів захворювання для того, щоб лікарі могли своєчасно хворобу діагностувати.
Якщо до вас присмоктався кліщ, панікувати не варто, зауважують медики. Проте необхідно негайно звернутися до сімейного лікаря чи інфекціоніста. Головне – вчасно розпочати лікування. Вікторія Макайда, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях для жінок-переселенок влаштували фотосесію. Чернівці об'єднали усю Україну. Минулими вихідними у резиденції митрополитів пройшла фотосесія для жінок, дім яких зруйнувала війна. В традиційному українському одязі їх фотографували у розквітлих магноліях. У зйомках взяли участь представниці зі Слов'янська, Запоріжжя, Києва, Харкова, Мирнограда, Краматорська, Миколаєва, Бахмута, Луганська, Ірпеня, Вознесенська та Каховки. Як зазначив міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Телеграм, в кожної жінки своя історія, яка не може залишити байдужим. Тож подарувати їм такі емоції – найменше, що можна зробити для цих людей. Чернівці прийняли черговий евакуаційний потяг. До Чернівецької із Запорізької області приїхав медичний евакуаційний потяг благодійного фонду «Лікарі без кордонів» Брюссель. Медики та працівники Чернівецької ОВА зустріли на вокзалі п'ятнадцять жінок, підопічних Веселівського психоневрологічного інтернату. Розмістили їх у Петричанському психоневрологічному будинку-інтернаті. Буковина і надалі продовжує допомагати та піклуватись про кожного, хто цього потребує. Буковина у жалобі. двадцять третього квітня у неділю в області відбувалося прощання із героями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому солдату Роману Бабичу останню шану віддали в селі Чуньків. Прощання із солдатом Олександром Вержаком відбулося у селі Подвірне. Панахиду за героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів, відслужили й у суботу, двадцять другого квітня. Так громада села Олексіївка в останній шлях провела солдата Юрія Довгого. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
На Черкащині затримали агентку Еф Ес Бе, яка намагалася влаштуватися до органу місцевого самоврядування. Зрадницею виявилась місцева жителька, яку російська спецслужба дистанційно залучила до співпраці на початку цього року. За вказівкою ворога зловмисниця збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території Черкаської області. Згодом агентка отримала завдання влаштуватися до місцевого органу самоврядування, щоб збирати дані про технічний стан та функціонування об'єктів критичної інфраструктури регіону. Утім, співробітники Ес Бе У своєчасно викрили колаборантку.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Буковинські прикордонники попередили чотири випадки контрабанди цигарок. Під час огляду мікроавтобусів «Мерседес» та «Форд» у пункті пропуску Красноїльськ охоронці кордону спільно зі співробітниками митної служби виявили спеціально обладнані схованки. Використовуючи конструктивні особливості автомобілів, водії сховали у порожнинах під декоративною обшивкою стелі та задніх дверей двісті п'ятдесят та чотириста п'ятдесят пачок підакцизних цигарок. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів понад сорок п'ять тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну було вилучено мікроавтобуси. Ще один громадянин Румунії приховав сто пачок сигарет в обшивці передніх сидінь та в пластиковому кожусі коробки передач. Чоловіка викрили прикордонники у пункті пропуску Порубне. Вилучені тютюнові вироби оцінено у шість тисяч гривень, а автомобіль марки «Опель» у сто тисяч гривень. Ще вісімсот двадцять пачок тютюну на майже п'ятдесят шість тисяч гривень вилучили прикордонники та митники у громадянина України. Чоловік намагався приховано перемістити сигарети до Румунії у власній валізі на рейсовому автобусі Чернівці-Сучава.
Безпека в інтернеті. Google Україна запустила україномовну версію онлайн-гри про безпеку в інтернеті. Діти проходять цікаві місії, борються з проблемою цифрового простору. Семикласник Олег грає в неї вперше і з C чотири ділиться своїми враженнями.
Це чудова ігра, тому що вона зберігає наші, наші дані, і якщо інші будуть діти і грати в цю ігру, то Ми будемо захищені від е, хакерів.
Булінг, фейкова інформація та незнання основ безпеки в інтернеті – це те, з чим зіштовхуються майже щодня користувачі в інтерактивній мережі, зауважують фахівці.
Зі мною такого не було, але знаю багато з ким, хто з ким було, і там мені люди дзвонили, казали, що робити, що робити. Ну, в кіберполіцію заяву. Тобто це єдине, хто може вам допомогти.
Ірина Ткачук наголошує, що в період війни питання безпеки в інтернеті стало ще актуальнішим.
Тому особливий акцент сьогодні приділяється в закладах освіти саме медіаграмотності і умінні протидіяти фейкам, і умінням користуватися правильною інформацією з точки зору її корисності і її правдивості.
Очільниця додає, що вчителі проходять спеціальні курси та тренінги для розширення як власних знань, так і те, як доносити цю інформацію до учнів. Каже, що є багато міжнародних організацій, які створюють схожі тренінги і для самих школярів. Андрій Тужиков запевняє, щоб не потрапити на шахраїв та убезпечити ваше чадо, кожному, і дорослим, і дітям потрібно знати основи безпеки в інтернеті.
Ну, тут батьки дуже багато за що відповідають. По-перше, потрібно налаштувати смартфон вашої дитини в такий ніби батьківський контроль, так, аби було зрозуміло, що дитина робить. Але це має бути така дуже тонка межа.
Андрій додає, що важливо підтримувати межу контролю, щоб не виникало конфлікту між батьками та дітьми. Переконує, що потрібно навчати молодь через різні інтерактиви, як от Google Гра. Євген Пасалюк, Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях відкрили велосезон. Владислав приїхав на покатушки вперше. Зізнається, велосипед придбав минулого літа. Не сподівався, що їздитиме так часто, утім відкрив для себе неабиякі переваги двоколісного друга.
Коли придбав його, я пробував поїздити в свій університет, Чернівецький національний університет. І мені це вкрай сподобалося. Є де можна припаркувати, залишити свій велосипед. В принципі, у нас чернівчани культурні дуже люди, ніхто нічого не трогає, можна навіть залишити інколи велосипед і без замка якогось, але, але переважно краще залишити. І це дуже зручно, дуже надзвичайно розвиває особливо витривалість і приблизно займає так само часу, як і рух на транспортних засобах різних.
Цього року до відкриття сезону також вперше долучилися представники велопатруля. Поліцейські зазначають, раді підтримати пропаганду здорового способу життя, а заодно і прослідкувати за порядком під час заїзду.
Вісім чоловік, вісім велосипедів виходить. Ми вирішили підтримати спортсменів, організацію. Спорт – це життя. Ми завжди на спорті і підтримуємо це рух.
Спортивний захід організувала Чернівецька асоціація велосипедистів. Кажуть, головна мета – популяризувати спорт та відволікти людей від буденних справ. На старті зібралися як досвідчені спортсмени, так і зовсім молоді люди, які використовують велосипед лише в побуті.
Люди вигорають, і людям потрібно так само, і військові нам кажуть про те, що ми за вас воюємо, ви маєте право на те, щоб просто проїхатись велосипедом по місту, Розпочинаючи спортивний сезон, тому що здоровий спосіб життя потрібен, неважливо, чи у нас карантин, чи у нас війна, чи у нас звичайний мирний стан. Звичайно, що ми всі хочемо миру, ми всі донатимо, ми всі збираємо на З С У, волонтеримо і так далі. А сьогодні ми вирішили відкрити спортивний сезон.
Спортсмени проїхались вулицями міста від Соборної площі до паркового проїзду. На фініші розіграли подарунки, а ще зіграли у велосипедне коло. Організатори наголошують, такі заходи не лише популяризують велокультуру у Чернівцях, а й допомагають розв'язувати проблеми спортсменів.
Ми зі своєї сторони, як громадська організація, цією подією знаменуємо початок так само кампанії по роботі з міською радою по відновленню велосипедної інфраструктури, її відбудови. Ми вже почали з цим працювати, тобто результати можна буде побачити у нас на сторінках, але ми вже направили звернення в Чернівецьку міську раду з проханням відновити як мінімум велодоріжку коло парку Шевченка, по якій вже неможливо їздити.
Семен Кошоватий додає, велоспільнота в місті існує, вона розвивається і долучитися до неї можуть всі охочі. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Кажуть люди, опитування Сі чотири. Команда Сі чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, чи дивляться вони фільми та серіали з російським дубляжем.
Давно вже ні.
Давно ні.
Ну, з повномасштабною війною ми не дивимося.
Ніколи. Тільки українські, українські субтитри.
Давно не дивлюсь, вже якось, і, і воно якось так нервує трошки вже мене.
Ні, на даний час взагалі не дивлюся фільми.
Ну, я не дивлюся, це сто процентів.
Не дивимося. Тільки українські.
А я американські люблю.
Ми не хочемо, тому що це ми ж в Україні, чому ми маємо дивитися російські фільми?
Якось наша озвучка, вона більш приємна, по-моєму. Знаєте, в російській вони не часто перекладають якось не так, а наші і, піш... і жарти такі в них прикольніші.
Ми опитали вісім містян, та усі як один відповіли. Тепер дивляться кінострічки тільки з українським перекладом і пишаються цим. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.